Чарівна шаурма. По Полтаві йдуть пророки з хати і до хати. Будуть більші, ніж в Європі, пенсії і зарплати. Ціни знизять, безробіття взагалі не стане. Божа ласка сльози витре і загоїть рани. Йдуть пророки по Полтаві, трошки, правда, дивні, обіцяють смерть рублеві та безсмертя гривні. Кремль лютує, що робити? Нам не до Кремля. Настраждалась Україна, небо і земля. Хтось сміється, хтось не вірить у слова пророчі. Ранок йде, весняний ранок після злої ночі. Йдуть трасанти й ремітенти з хати і до хати. Щоб розправить гордо крила, розум треба мати. Все робити послідовно, вчасно, по уму. От, наприклад, споживати добру шаурму. Шаурма не блін кацапський, скажуть вам пророки. Поїсиш, на серці благість і нема мороки. Як завернеш цей смаколик в бланк від ЦПД, то дивись, хоч крихта знань до людей дійде. Чебурек і він згодиться, також і хот-дог. Обіцяє перемогу юридичний бог. Він молитв не вимагає, що йому ікони. Їж, полтавцю, шаурму та читай закони.